Вітаю вас, малята! Я дуже рада з вами знову зустрітись. У мене для вас є цікава загадка. Відгадайте її, будь ласка. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди, в дружбі з дітками всіма. Здогадались? Я зима. Малята, а що буває взимку? Взимку йде сніг. Погода взимку холодна, морозна, вітер колючий, холодний, а дерева взимку сплять аж до самої весни. Взимку діти катаються на санчатах та грають в сніжки. Дітки, а давайте з вами розглянемо картину «Взимку на прогулянці». Уважно подивіться і скажіть, які предмети ви бачите на картинці. Що роблять діти? Діти граються в сніжки. А на чому катаються діти? Діти катаються на санчатах. А їм сумно чи весело? Так, діткам весело на прогулянці, бо прийшла пора року зима. А давайте складемо розповідь за картиною. Спочатку я, а потім ви. Прийшла зима. Випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку і почали весело гратися. Вони ліпили сніговика, гралися в сніжки, робили льодову гірку та спускалися з неї на санчатах, ковзали на ковзанах. Діти дуже раділи сніжній зимі. Малята, я пропоную вам скласти свою розповідь за цією картиною або за іншими картинами, які я вам пропоную, та розповісти своїм батькам, вони із задоволенням вас послухають.
Малята, мені вже час, було дуже приємно з вами спілкуватися, а зараз прийшов час повертатися додому. До побачення, дітки, до зустрічі!